Всім привіт! Покажемо вам електромопедик, ось такий невеличкий. У нього навіть є педалі. Педалі, які як на велосипеді становляться. Тут у нас сорок вісім вольт система, кіловатний двигун, він достатньо потужний і розганяється до сорока кілометрів на годину. Далі у нього ще є запас ходу приблизно до шістдесяти кілометрів. Вилочка з амортизатором, вели-, такі колеса у нас десять дюймів. Достатньо розміром вони підходять під цей мопед. У нього є ось такі підножечки. Ось, дуже вони зручні і якісні. І сам пластик класний, ніде воно не відходить, воно все закручується гарно. Далі корзиночка спереду, зарядочка в комплекті, ось такі бокові дзеркала і дуже цікавий футуристичний дизайн дисплея. Е, Є бокові сигнали, є хороша підсвіточка. Ось такий сучасний, якісний мопед, який у нас є в Києві на Кільцевій один В. Ми знаходимося біля метро, біля Республіки. Є на що подивитись. Е, У нас ось такі модельки різні тут в наявності. Приїжджайте або пишіть нам, телефонуйте, е, в описі наші дані.